Всім привіт! Сьогодні ми знову відкриваємо кейси з автомобілями на сервері quant rp в GTA 5. Цього разу на кону 10 тисяч гривень або 10 тисяч коїнів. Сподіваюсь, що нам пощастить витягнути щось реально круте. Тож давайте не зволікати і одразу подивимося, що випаде. Одразу хочу зазначити, що відкриття кейсів — це не спосіб заробітку, а просто розвага, яка повністю залежить від удачі. І так я розумію, що коїни можна потратити більш раціонально. Але сьогодні ми ризикнемо заради емоцій. До речі, перед тим як почнемо, раджу вам скористатися моїм промокодом SOPRANO. Він дасть вам 50 тисяч та плюс один ігровий рівень. А зараз оголошую переможців минулого конкурсу. Їхні нікнейми ви бачите на екрані. Щоб отримати свої призи, напишіть мені у Discord. Також стартує новий конкурс на 500 тисяч ігрової валюти. Для участі потрібно поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментарі під цим відео. Буде 5 переможців, кожен з яких отримає по 100 тисяч. Бажаю всім удачі, а ми стартуємо. Стартуємо.
Всім удачі.
Все, давайте, давайте. Починаємо з BMW, коротше.
БМВ, а будеш ці, хочеш ці нові крутити?
За 500?
За 500 я би не крутив, мені здається.
Що, я би хоча б, не знаю.
Я не знаю, я не знаю.
Шлак по 30 тисяч, саме обідно.
Давайте, напевно, поки що попробуємо, ну, покваситися, так сказати.
Да, бешку.
Я трохи
Ну, в честь нового кейса можна би було і відкрити.
Ні, в честь, ну Назар каже,
Попробуємо, попробуємо, раз, два, раз або два.
Давайте, що сьогодні? Хто на що ставиться вони? Я далі на беху кладу, я знаю, що беха буде.
Я кладу.
Дивись, Серега, тобі дає по 95 тисяч.
Та, я забираю, напевно, що.
Якщо буде Мерседес, то я за Меріна.
Оце гарний.
Є біля БМВ біля нас.
О,
95 тисяч.
О, вони біля нас якраз.
Якщо буде Мерін відкриватись, то я думаю, що Мерін сьогодні.
Я теж за Мерседес.
95. Добре. Бондарук і...
Ой, ну походу на мене падає чи ні?
Так.
<laughs> Жесть. Жесть.
О.
Ти далі упав.
Все, ти вмер.
Я помер.
Я тебе підніму, у мене є аптечка.
Мене кейс убив. Ну як кейс. Ще й вогонь полетів. Жесть.
А може
О, Діма.
А, дякую, дякую.
А я дати тобі таблетку чи тебе є?
Ні, є.
Таблетку як ти можеш дати?
Ні, це прикольно було.
Жорстко, подиви, подиви.
Да.
Може їх попродай бігом.
Напевно, що так, чекай, я зараз швидко і продам це, що є. Добре, що я місце зробив в інвентарі.
Давайте далі від вогнища підемо.
Напевно, що так.
Десь тут.
195, нормальна тема.
Зараз далі згоримо.
Так, ці лиш поставлю сюди, щоб не випадково не продати, бо.
Ти їх перекрий чимось, може.
О, давайте то. О, хлопці, зараз Ревіка, дивіться, зараз даю тому з Ревіка.
Осуждаю.
Ти Назар розбійник.
Пірата вбили.
Так.
Та не помий. Чекай, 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 4. Ну, коротше, погнали далі.
Ну давай, сука, ну беха муси беха дати.
Що звідси так на нього не падає.
Я, коротше, напевно, що все продаю, крім цих, крім таких геть, геть крутих.
Ай-яй.
Я продавай за коїн.
Оце за
Бачу, бачу.
Так.
Їде, їде, ще хтось там.
Да, чую, чую.
А ну давай.
Майже.
Ні-ні-ні. Вийти ж міняти йди.
Ще лінії міняти
Ні, зараз ще трошки. Трошки. Покрутим ще цей. Покрутим десь, може, до 8.
Ох, дивись, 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 скільки їх там було.
Подиви.
Жесть.
Так.
Ви це бачили, так?
Це вже хоче, так.
Обідно.
Диви, далі, далі. Просто так показує.
Не знаю, не знаю. Зараз ще цей. До 8 тисяч тут і далі йдемо. Тікаємо, тікаємо звідси.
WW легонький, ну.
Ано, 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 ано. Ні.
Ну подивись, подивись.
Боже мій, диви.
Ні, воно хоче вже чим раз ближче, ближче.
Угу.
<laughs> То так здається. Ну, ну.
То вже буде, то вже буде.
Я би радив мерседесики.
Ну, у мене теж надія на Мерседес, сьогодні капець щось таке.
Зараз, зараз. Чесно, підлагує трошки, так якби. Ну.
Тут вже сміттєзвалище коло нас.
Може, великий онлайн, типу там.
Ну да, онлайн має.
2000 2000 онлайна, плюс в мене ще трошки щось з редуксом.
За 150.
Це продавай ще один. О.
Та, ще цей раз.
Ну давай.
Ще цей раз, та й все. Ано, ано, ано.
Дивись, дивись.
Ні, ні.
Ну подивись.
Це треба міняти це.
Боже мій.
Продавай ще раз, може.
Тут треба йти в інакший слот. В інший слот іти.
Ну давай, давай, давай ще раз.
Ще раз. Почуйте.
Ано, ано, ано. Ага, якраз.
Але там такі пару прокрутив були сочні.
Таке жирне, що можна.
Ну і Мерседеса покрутим трохи.
О.
Отут зараз дасть.
Побачимо. Ну.
Ну подивися.
Дало.
Ну, майже.
Ну це продавай. Вон як херня.
А скільки вони коштують так продати?
Вона по 30 тисяч. Мерседес нема толку
Мерседеси, ну а чогось вони
А.
забирати.
дешевші, чим Беха, бачиш?
Ну да, це нема смислу. Ну це хоча б щось.
Ну це 150, 150.
Це може бути.
О, це продавати.
Усе продавати тут треба в Мерседесі. Нема толку
Та бо вони в
Ну да.
забирати.
госі дуже дешеві.
Та-та-та. Ну, ой.
А.
Щось поки що не дуже йде. Не знаю. Не так багато й коїнів потратилось.
Ну подивися просто.
Ну дивись, дивись.
Це теж нафіг.
Ще є можливість. І не одна.
<laughs> Ану, ану, ану. Ага.
Ну щось поки що не густо.
Давайте подумаємо, хоч щось сьогодні виб'ємо, хоч фіолетову виб'ємо.
Дуже не густо.
Я думаю, що ж буде, хоч що ж одне точно.
Мало би.
Гелік би 6 на 6 залетів так по-крутому.
Ого.
Ано. Ано, ано. Ну і що це таке?
Подиви.
Напевно, до 6 тисяч тут, та й теж будемо щось інакше міняти. Може, ламбу покрутим трохи. Ви це бачили, та?
Оце sorry, заматали, ну ти я в шоці просто.
Ні, все нормально. Все добре.
Ну диви. Даже то фіолетове дати не хоче.
Ну, захоче, захоче. Ну, да, воно знає, що так просто не обійдеться.
<laughs> Зараз щось буде. Угу. Це капець. Ну, ану, ану, ану.
Ну!
Ну давай!
Майже, майже, хлопці. Та ще чуть-чуть.
Ого, бля.
Це щось, це щось не то.
Ого.
Але дивись, який тут прокрут гарний і нічого не падає, да?
Але надія була велика. Та, і на кінець просто.
Піроловець.
Біле.
Як завжди. Ну давай до 5, давай до 5 тут же.
Та я міняю, міняти треба.
Певно, що так.
Далі диви.
Так. Ну, ану, ану. Ну, це
Ну,
О,
гташна, да?
о!
ну давай, о, це нормально.
Це косарь, продавай.
Косарик прилетів.
Це типа якась гташна, чи що це?
Ну, та, це GTA-шна, це за 1000.
Скільки вона коштує?
І так.
1000 коїнів. Нормально, уже фіолетовий є раз.
Ну, це хоча б щось, так.
Хоча б окуп, так сказати.
Це хоча б. Я на бозна що й не надіюсь, але хотілося б
Розове, брат, розове.
Ну, розовий, фіолетовий.
якусь одну прикольненьку машину від себе витягнути.
Але якусь таку.
Окуп уже раз є. От не могло там стати чуть лівіше.
Продати. Я буду зараз інвентар трошки почистити, <laughs> я думаю.
А, попробуй.
Там жесть, напевно, твориться, ні?
Продати, ти можеш продати. Та є тут трохи того.
На пляжі. Зараз гляну. Кручу, доки дозволяє.
Все одно, це все одно, хлопці, не то, що ми очікували. Поки що.
Що щось. Поки що щось взагалі не то. Зараз. Ано? Ага.
Ну, майже, майже. Викупиш.
Ну дай що ж, ну що ж ти твориш?
Воно вже і цю тисячу забрало, поняв, що це.
Угу.
А ну, що це таке?
Ех, ні.
Ех, блін.
Такое.
Давай щось, ну. Щось треба це давало, це так немає. Ну, мені ще відео викладати. Та ні, я вірю в це, що ще щось буде. Це лиш ми половину прокрутили. Ну як лиш? Аж <laughs> цілу половину.
Ну, блядь.
О,
О, о! Хоч що ж?
Що це?
Це очкарик.
Ну,
Продав за коїни зразу, навіть не думаючи.
Очкарик, да. Ну, але вже, ну скільки, з Мерса випало дві нормальні тачки, более-менее, да?
<laughs> Я все продаю сьогодні. Я все продаю.
З BMW нічого не впало.
Та-та-та. Я продаю все, крім якихось таких аж-аж крутих. Ну, таких, щоб я аж ахнув.
ну та, то мінімум червоний, червоний.
Та-та-та.
От то треба то червоне ловити, ну.
Ну, напругу тримає, тримає.
Так, серце б'ється, адреналін зашкалює.
<laughs>
Три
О,
Ай, давай!
далі.
о!
Знов то саме.
Бля, чуть-чуть.
А, це кабан, ладно.
Ех, там гарне було то.
Три вже, три, три, там.
Уже три є.
Ну. О,
Ще раз, полтори зразу, ну що ж.
ну. Так не класно.
Ну, Мерседес хоч що ж дає.
Ну це да, це да.
Ну дивись.
Ну йой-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 йой.
Ну.
О, 150, ще один.
Ну це так не класно.
Ну, спеціально воно тригерить, тригерить.
Потім щось бемс!
Ну, хоч би сюди докрути. <laughs> Да. Ще раз і щось міняємо. Може ламбу пару разів покрутити, я думаю.
Може, це за 300.
Да-да.
Ну.
Ого, ні, так.
Ще раз.
<laughs>
<laughs> Ага.
А там у ламбі тачки дорогі, можна сі ну, трішки підбити.
Давай.
Ну, дивись, воно як на зло.
Давай, напевно, поки що я це все продам. Так, чекай, чекай, чекай.
За 2 за 300 може краще.
Так, ламба тут Пегасі, оце.
Так.
Давай попробуємо.
Тут машини, ну, машини дорогі. Хоч падають.
О, ой-ой-ой.
А це забирається, нормально все коштує.
Це 200к, да.
Та, це забирається, забирай.
Єбать, ну, по 200 тисяч, серйозно.
Ну, це нормально тут.
Так.
У госку злити?
Доплачуєш
Ото
Да.
коїнів, блядь.
Хоч би трошки відіб'ємо. Але чекай.
Ну так, хоча б трохи вірти.
І ця теж 200, так?
це продавати треба.
Це проблема.
А скільки вона то так коштувала? Щоб продати?
Теж десь біля 200, але і вигідніше, ну, типу, продати коін.
Угу.
Коїни злити.
Дивись, отут о.
О!
О,
О!
Скільки? 1000?
450.
400.
Ні-ні.
400.
400, блін, а що так мало?
Ну це фіолетове, якби розове, то 1000.
Та-та-та.
Да, тут, бачу, тут і покруче нагороди, типу. Ну.
А тут є.
Дивись, дивись.
Пізда.
Ах.
Не судьба.
Ну, типа, якщо би, я знаю.
Зараз, зараз, зараз все буде, я думаю.
Не треба було БМВ крутити, <laughs> мені здається.
Забирай, забирай.
Сьогодні.
<laughs>
А то хто знав, це все таки рандом, що.
Ці жовті забирай, вони по 200к.
Да? Ну вже.
Треба трошки набивати вірків.
А це 200к.
Ну, це теж забирай.
Це 200к.
Забирай, забирай, забирай.
А, понял. Ой, як вона там упала.
Ще синє продаєш, а біле забираєш.
Ага.
Білі всі забирай.
О, це щось буде.
Ой,
О, а це що там?
150, так?
Це
Мільйони.
200.
це 200 продавай.
Урус чи що?
Та, але GTA.
Типу GTA-шний,
Подобі.
А, GTA-шний.
GTA-шний.
Ну, то не той, що це.
Нічого собі. Я подумав, що це дійсно Урус.
Я теж спочатку так подумав, але ні.
Тоже продаєш, да?
Що, ще 3000 коїнів. Пробуємо ще тут, напевно. Да.
О!
О, тисяча, тисяча.
О.
О, хлопці.
Але
Розовий.
Да.
це GTA-шно все одно.
Та.
Але 1000 коїнів, 1000
За коїни.
Ну да, 1000 коїнів залутали.
коїнів, це дає.
Якщо б.
Але з другого боку, 1000 коїнів це три рази
Якщо.
Скільки воно буде коштувати, якщо її продавати?
покрутити цей кейс.
Ну скільки? Мільйон не буде коштувати, може 1500, ні.
Ні, краще це забирай.
Чого, мені ні, я думаю, що глазка їй мільйон десь буде, я думаю.
За коїни, коїни.
Ні, віртів мені не треба, типу, особливо. Я кажу, ми сьогодні до талого, типу.
Тоді за коїни. Тоді брати за коїни.
Ну да, типу, ліпше ще покрутим.
І золоте зараз щось упало.
Якщо вже забирати, то щось крутіше, типу.
Щось круте, та.
Або червоне, або золоте.
О-о-о.
Згідний. А якщо падає оця така от червона, така дуже, такий кружечок
Чекайте, ви цю казали за. Як?
Це за коїни.
За коїни. За коїни.
за коїни, то типа тебе виб'є на сервері, типа, яку ти тачку
А, все.
Да,
Золото.
вибив?
якщо золоте.
Золото.
А, золоту, да?
Ну, я думаю, що це нереально.
Ого.
Ну, як нереально?
А це забирати.
Але люди вибивають.
Ой.
Ох, тут сміттєзвалище, ти що?
Дивись.
Ну подивися.
Ох, дивись.
Дивись.
Випало БТР за ого.
Ну так якби спеціально це робили.
Ну да, це трохи жорстоко.
Мане, мане, мане тут.
<laughs> Так. Ну, конечно. Ну дивись. Раз, два, три. Ну,
Три за раз.
і 2600 коїнів.
А ти не можеш взяти то пальцями посунути трохи?
<laughs>
Ні, нема такої <laughs> системи.
Телепорт.
Нема.
Бля.
Шкода.
Нема в мене такої функції.
То з планшета крутити.
Поки що.
<laughs> Ну, аби сенсорний екран був.
Так.
<laughs> Ой-ой-ой.
Дивись, дивись, все
Ой.
Ну подиви просто, блядь.
фіолетове і паде.
А це не така, як в мене була тут оця?
Пора, пора.
Може могла.
Оця.
Похожа, да. Похожа, але вроді не вона.
Ну-ну. У нас 2000 коїнів. Може тут і вже і лишаємося. Що це?
За коїни.
Може хіба що. О, 450.
Скільки?
А, ні, 400.
400.
400.
Нормально.
Може хоч відкриєш один, типу, цей як він там називається? Під Battle Pass оцей,
Новорічний.
Та.
За 500.
та.
Та, за 500. Та можна два, я думаю, відкрити, таке подивитись.
Зараз буде видно. Побачимо.
Дивись.
Ага.
О, о!
Ну,
О!
Давай, давай!
що це
Що це?
Золото, ще 1000.
є?
Що це таке?
Це
А,
Півтора.
1500.
півтора.
1500.
А це теж
Продавай.
Нормально.
геташна, так?
Так.
Але 1500 це нормально,
Але нічого хоч. Хоча б коїни
1500 гарно.
коїни трошки верну.
вернули. Ну, якщо б за вірте, типу, продавали, то вже б, ну, вже б якась копійка була, так
Це окуп, так сказати.
О, О!
сказати. Без дорожче.
Опа! Сюда.
Ще раз.
А що це таке?
Ще раз продавати.
Тисяч.
Але це трохи інакше.
Ну що, брат, добре, що йде, добре, що йде.
<laughs> Що це таке?
Це
Вертає. <laughs> Друге дихання. Ага, якраз.
І зараз мусить дати якесь червоне або
<laughs> Нема.
золото, золото
золоте.
Ні, ну вже хоча б веселіше трохи камбекнули.
би дав. О, теж добре.
Далі продавай, далі продавай. Ну дай що ж, ну ж будь ти людину.
Ні, воно що ж трохи. О, дивись! Ну блін. Чуть-чуть не стало.
Та що, типа, неудачні тут точно щось випаде цей. Ага, якраз.
Бля, я хотів би золоте впало, мені просто цікаво, що там буде.
На сервері виб'є.
Так.
То й там 5 коїнів продати тачку.
Ано?
Ай.
Я думаю, ще раз і треба з цього кейса двігати. Якраз 3 коїнів, він трохи камбекнув. Ще раз би зараз дав 1000 і взагалі треба від нього камбекати світ.
Чекай, чекай.
Ну, 400.
О, 4.
Майже 400.
Не, чекай, чекай ще. Я чекай трошки.
Я бачу, він крутить.
Можеш машини попродувати, бо їм дуже, дуже погано.
Помалу.
О!
Добре, ще 400.
О, ще 400.
Ще 400.
Якось так тримає тут, знаєш, що, типа, цікаво крутити.
Угу.
Він полюбе зараз, ну так, якщо і лишиться в ньому, то й опустить, але хоч би цікаво.
Може щось насипати, ну.
<laughs> Ну, ага.
Утримує баланс.
Ну, майже.
Та, утримує.
200.
200.
До 2000, коротше, тут сидимо, попродаю машини та й будемо бачити, як то. Ну, або мені зараз щось дасть.
О, та як? Ну як воно не стає на тому червоному, я вже нічого не розумію.
Не знаю, не знаю.
Не хоче, не хоче. Не наша машина, напевно.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну диви.
Ой-ой-ой-ой.
Що ж воно робить?
Аж тиск піднявся.
<laughs> Ну!
Ну добре,
О, тисяча, тисяча.
Золото.
Ну, 1000 теж добре.
Ну це хоча б щось, але тут було покруче. <laughs>
Ну да.
Ну да.
Або й гірше.
Ну так, так.
Ну, поки що це якийсь самоліпший.
Оцей спін гарно
Хлопці, зараз прийде
Дивись,
виглядає, да.
дзигар у ванну.
далі, стій! Далі 1000.
Далі ж тут
Ну це якийсь, дивись, саме найдовше нас тримає.
Страшні нерви.
Дивись.
Дивись далі!
О, ще.
А хто казав сюди йти?
400.
Хто? Все, з тебе одна Ламборджині якась там.
Золота.
<laughs>
<laughs> Золота, каже.
Ну, якщо б мені дали золоту Ламборджині, Я в шоці.
Ну да, це
Давай,
Чуйка, чуйка, просто у пенсіонерів є чуйка, я чувствую.
гарно, гарно. У кого, у кого?
Пенсіонерів американських тих таких багатих, знаєш.
Ага.
Сотка.
<laughs> Я понял.
Ну, це буде і файний відосик. Тут насипало до хрена різного всякого такого. А не кінець.
А, то. Та забирайся, забирайся.
Я чувствую, що воно мусить дати. Брат, забирай тобі то бабки.
Бач, в мене просто одна картинка, <laughs> я вічно забуваю.
Блядь,
Давай,
курва тобі
О, подивись, скільки
давай!
Яй-яй-яй.
там
Так.
Просто подивіться туди.
зараз упаде.
Ну мусить упасти хоч колись.
То щось буде, то щось.
Я кажу.
О!
Ну, воно так виглядає, знаєш, але чи буде, чи ні. Можна лише гадати. Ано, ано, ано.
Ми сподіваємось.
О, о, о.
Дивись далі, дивись, проскакує, проскакує.
Просто забирай.
Це, брат, забирай.
Забирай, забирай, забирай.
бабки 40.
Йой, скільки вже машин тут на пляжі, капець.
Всі білі забирай.
Бери, попробуй.
<laughs>
Попробуй, бо вони зараз будуть пропадати будуть, і їх треба буде викликати спавнити.
Так.
Та-да-да, зараз, зараз.
Всі білі забирай.
Тоже забирай.
Добре.
Двушки.
Зараз до. Ага, вже нема місця.
Давай, да,
А, все, вже нема.
Тут місце.
докрутимо.
Це
А, все.
Так, продавати нема.
ти вчасно сказав, Коля.
А ну запам'ятовуйте, скільки грошей.
Ну це беха, це
О, забер.
Два.
95-ка.
Чекай.
Ні, то на банк, брат, то на банк.
На 100.
Чотири. Майже чотири.
Мінус 100К.
Да, так. О,
Дві години.
220.
Нормально.
Ну. Я казав, що треба ці забирати, бо бач, десь 190.
190.
Повуєшся файно.
Та-та-та, хоча б вже це.
200.
Типу, оце прикол цих кейсів за 300 коїнів. Ти доплачуєш 100 коїнів, а ти забираєш не по 95 тисяч, а по 200.
Ти його.
Ну да, типу.
Да, бо вони типу дорогі тут.
Да.
Ну, короче,
Так що є смисл, типу.
я напевно і далі його і буду крутити.
О, вже лям. Та добивати до кінця.
Ну він файно дає.
Та дивися, вже нормально нафармив.
О, ні, брате, може і більше.
Серий, поїж, ж, бо ти зараз помреш.
Та.
Та, тут ще дві.
Бачу, бачу.
Тебе мало цього.
Що, стартуємо далі. Поки.
Да.
Да, поїхав.
Ну давай.
Продовжуємо, продовжуємо. Let's go. Хотілося б золоту витягнути, але.
Брат, то хоч червону би.
Хоч би червону, да.
Хоч би червону, ну. Тоже було б, я думаю, непогано.
Ну да.
Би було люкс.
Ну цей кейс дав найбільше кращих машин.
Знав би раніше.
Все, брат, все забирай біле, геть, все.
Може, ще якийсь мільйончик цей. Мільйончик буде.
Ай,
За коїни.
Не Ну.
Ну подивись.
Жесть.
брат, забирай. Це мусить, хоч щось одне. Ще, блядь, за тисячу півтора, ну,
Оп.
Тобто книжка пише.
Блін. Дуже шкода.
<laughs>
Я дуже глибоко обурений.
<laughs>
Я запікаю, але.
Брат, ти
Ну давай, типу.
замахаєшся пікати.
Ну дай ж нормально, ну не на це дивитися, це біль.
Тоже правда. Ну.
Ну дивись, дивись, дивись. Юй-юй-юй-юй-юй. От просто все, що краще могло, просто все пролетіло.
Ну да, типа. Ну.
Давай, золо. Ого.
Під кінець треба так робити.
І що, один новогодній? Правда, ще один тут.
Так. Один новогодній відей треба дати.
Ох, забирай тоже.
Ого.
Чекай, застряг.
А, тебе забагато, не ходи.
Да. <laughs>
А, F1.
А що я зробив?
Видиш, терх, це таке буває, да,
Серйозно?
Да, зліва написала, сам все видно.
пробуй через F1.
Останній кейс.
За 500 давай.
Та, за 500. І саме перше.
Все, це.
Це цей, що в Battle Pass падає, та?
Ну дай тут хоч, дай хоч тут щось.
Та, цей
Ну.
Так.
ваучер, типа.
Угу.
Ваучер з Battle Pass.
Зимовий.
Ну я крутив, мені випала тачка непогана, але я її продав.
Це ужас. Просто.
От і все.
<laughs> Блін, це все треба респавнити сюди, да?
Дякую всім, хто були з нами.
Ліпше на ключик поїдь, бо по 10 тисяч давати.
На ключ.
Скільки десь по 4 лямів тут? Ну, коротше, десь плюс це. Десь 5-6 лямів може буде. Всього.